Підозрюють у збуті вилучених наркотиків. У Луцьку на лаву підсудних втрапив працівник ще на той час міліції. Діло було у далекому 2005 році. Сторона обвинувачення вважає, що екс-правоохоронець свого часу збув частину вилученого макового опіуму. Аби не бути викритим, розбавив концентрат невідомою речовиною. Майже 20 років справа мандрує з суду до суду. Дійшло ж навіть до європейського. Наразі ж письмові докази знову вивчають у Луцькому міськрайонному суді. Десяток томів, сторінка за сторінкою, прокурор подає письмові докази.
Постанова про порушення кримінальної справи від 5 липня 2006 року. Згідно даної постанови, старший прокурор відділу нагляду за додержанням законів спецпідрозділами та інших установ, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю, Безушко постановив порушити за фактом незаконного збуту наркотичних засобів в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем, службовими особами УБОЗ УМВС у Волинській області кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 307, частиною 3 статті 364 Кримінального кодексу України.
З озвученого чуємо, що у далекому 2004 році обвинувачений працював над справою по наркотиках. Мовляв, отримали виклик, що у селі Промінь поруч з Луцьком в одному з будинків невідомі зберігають заборонені речовини. Приїхали, вилучили, винних затримали та взялися судити. Та, схоже, вилучені наркотики комусь добряче припали до ока. Бо ж вже за трохи часу вміст наркотичної речовини дивом зменшився.
7 лютого 2004 року слідчим з ОВС була винесена постанова про призначення фізико-хімічної експертизи і вилучення під час огляду місця події 17 грудня 2005 року пляшка ємкістю 0,5 літра з рідиною бурого кольору була направлена в НДКЦ при МВС України Волинської області. Являється особливо небезпечним наркотичним засіб, обіг який заборонено, концентрат з макової соломи, опій ацетильований, масою по рахунку на суху речовину складає 1693,54 грама. Під час повторного судового розгляду кримінальної справи 24 квітня 2006 року суддею Луцького міськрайонного суду Квятковським МС була призначена повторна фізико-хімічна експертиза, згідно висновку якої експерт Трушкін ІП вміст наркотичного засобу рідини, яка знаходилася в 5-літровій ємкості з порахунку на суху речовину, склав лише 483 грами, тобто зменшився втричі.
Хто ж і коли встиг прибрати до рук частину наркотиків, ще й з камери схову речових доказів взялися з'ясовувати правоохоронці. Шляхом нехитрих маніпуляцій вийшли на слідчого. Зараз же обидві сторони доводять свою правоту у суді. Попереду ще з десяток доказів та судова тяганина. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.